Національна збірна України посіла друге загальне командне місце, поступившись лише Турції. Федерація ж Стекмандов в Донецькій області, якого представляли шість дружківських спортсменів, стала третьою на міжнародному турнірі Ukraine Open g 1 що пройшов у Харкові. Зборна Турції першого номера номер Тавзгул, та у 2012-му олімпійський чемпіон. Також був ще п'ятий номер в категорії в мировому рейтингу з Бразилії Діга Сільвер. Ну, в принципі, нуваксіосильний в принципі всі були спортсмени, особливо зборної ну, Турції. Але ці титуловані суперники на тотамі з дружківськими спортсменами виявилися не такими вже й непереможними. Червоніцький Володимир і второй представник Шеліс Міхаїл плюс 80 кілограм. Ані оба зустрілися в фіналі и, І завітне зайняли перше і второї міста. Шелісміхай, перше, червоніцький, второє місто. Втім, запевняє сам Михайло. Його перемога це зовсім не фарт чи випадок. Це результат наполегливої праці у спортивній залі. І не один рік. Тренує шістіліт. Так кожен день треніровки Буває по два рази в тиждень, по два рази в день. Утром ввечері. Ну Упорний труд, все перетрит у міжнародних змаганнях. Загалом взяли участь 13 команд, а це майже 300 спортсменів з різних країн світу, зокрема й таких як Ізраїль, Бразилія, Турція. Це був рейтинговий турнір для відбору по взрослим на світу де тоже буде рейтинговий Перші шестер міста беруть ліцензії на Олімпійські ігри в 2016 році. Ріо -де Олімпійські ігри світять дружківському спортсмену, якщо йому вдасться увійти у шестірку найкращих. Що ж до Володимира, він також має плани на перспективу. 24 числа починається соревновання в Харкові. Адбор по студентам на чемпіонат світу в Тайпей. Ну, хочу отобратися і поїхати в Тайпей. Взяти там призове місце. Під егідою Кубка України в змаганнях взяли участь і спортсмени юніори. Де Максим Носуля виборов упевнену перемогу над суперником з Молдови 14-2. Равних не було йому, тому він став чемпіоном, зайняв перше місце. Упевнено до перемоги йшли й дружківські кадети. В першому раунді очки були по одинаково. Ну, во втором, в третьому суперник отримав ну, небольшой розрив. Ну, цього вистачило йому для перемоги. Обидва хлопці вийшли в фінал, але майстерності їм трохи не вистачило для переможного золота. Давно не виїжджав, поэтому він зайняв второї місце, Проїграв спортсмену Києва. Марік теж одержав одну победу, вийшов в фінал і проиграв тоже саме Київському спортсмену. Там буквально 6-3, фінальний поединок. Я зустрічався з этим соперником в Полтаві, програв йому 9-0 і в Києві. В Харкові вже заняло ні 0 приграв, а 6-3. сьогодні старші дружківські спортсмени відпочивають і відновлюють сили. Натомість молодші вже наступного тижня набиратися досвіду вирушають на змагання до Києва.